Вітаю! Сьогодні ми створимо ось такий календар. Для цього нам треба буде додати два рисунка зверху та знизу і табличку, яку ми заповнюємо текстом. Почнемо. Натискаємо «Створити новий документ». Перш за все, нам необхідно додати два рисунка. Можна скористатися кнопкою «Вставити зображення». Можна вставити зображення, завантажити з комп'ютера. Мої зображення вже підготовлені. Обираю одразу два. Одне в мене з прозорим фоном, інше ні. Перш за все, ми маємо правильно розмістити зображення на аркуші. Кожен аркуш має таке поняття, як поля. І ми не можемо посунути зображення вище. Щойно ми активуємо, тобто виділяємо об'єкт зображення, у нас знизу з'являється, як буде обтікати текстом наше зображення. Можна обрати за текстом, у тексті, обтікання текстом, зверху та знизу. Нас влаштовує саме за текстом. Але є ще три крапочки параметри зображення, усі параметри зображення. Можна зробити по-іншому, клацнути параметри зображення. Або права клавіша миші, параметри зображення. Відкривається бічна панель. Подивіться, розташування неактивне. Це тому, що у нас обрано у тексті. Обираємо зверху та знизу поки що. Активується розташування. Заходимо сюди і зверніть увагу, є кнопка «Зафіксувати розташування на сторінці». Щойно ми оберемо цю функцію, ми зможемо рухати наше зображення, не враховуючи, які поля у нас на аркуші. Раджу обрізати зайву білу частинку, неправильно захватила, і розтягуємо так, як нам потрібно. Розміщимо, щоб було посередині. Можна зменшити розмір аркуша, щоб подивитися, як це буде виглядати. Переходимо до другого зображення. Так само обираємо зверху та знизу обтіканням тексту, розташування, зафіксувати розташування на сторінці і перетягуємо. Зверніть увагу, змінюються ось ці показники. Звісно, можна рухати стрілочками, але це неймовірно довго. Так само зайвий білий фон треба обрізати. Цей рисунок у мене з прозорим фоном, цей з білим фоном. Я трішки зменшу.
Тепер нам необхідно вставити таблицю. Нагадую, ми не працюємо без недрукованих символів. Натискаємо «Вигляд», «Показувати символи, що не друкуються». Як же вставити таблицю? Натискаємо «Вставити таблицю». Але спершу ж треба зрозуміти, якого розміру ми маємо зробити табличку. Давайте проаналізуємо календар. Ми робимо з вами адвент-календар на останній місяць року, тобто на грудень. Перший тиждень у нас неповний, тобто грудень починається з п'ятниці. Рахуємо, скільки нам знадобиться рядочків. Раз, два, три, чотири, п'ять рядків. По раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім стовпчиків. Тому ми вставляємо 7 днів тижня і 5 рядочків. Звісно, ця таблиця за розміром зовсім не підходить. Перше, що ми робимо, виділяємо і, поки що закрию панельку, центруємо, бо весь текст у таблиці має бути по центру. Як же збільшити розмір комірок? Виділяємо усю табличку, або три крапочки опції таблиці, або правою клавішею миші властивості таблиці. І знову відкривається ось ця панель. Це дуже важлива панель. Переходимо у параметри клітинка. По-перше, ми робимо вирівнювання за центром. А далі ми збільшуємо, подивіться, розмір наших комірок. Занадто. Ось так. Мене ще не влаштовує ширина. Як можна зробити? Хапаємо будь-яку межу і ось так розтягаємо. Бачите, у нас тепер перший стовпчик забагато ширший, ніж усі інші. Як цього уникнути, як виправити? Правою клавішею миші і вирівняти ширину стовпців. Отак. Табличку ми створили. Заповнимо її числами. З понеділка по четвер ще йде листопад місяць. 27, 28, 29, 30. І поїхали перше, друге, третє. Але У нас чомусь числа йдуть у два рядки. Чому? Зверніть увагу, у мене немає лінійки. Її треба увімкнути, якщо у вас вона не активна. Переходимо у панель "Вигляд" і "Показати лінійку". Обов'язково працюємо над таблицею та текстом, коли у нас активен інструмент лінійка. Виділяючи комірку у клітинці, ви можете побачити ось такі бігунки. Це де починається і де закінчується текст у наших комірках. Копіюємо формат цієї клітинки і розтягаємо на усю табличку. Тепер у нас ось тут, бачите, лінія початок рядка, а ось тут кінець рядка. Збільшимо розмір самого текста. Щоб збільшити розмір тексту у комірках, ми його виділяємо. На прикладі першого рядка я покажу, яка помилка дуже часто трапляється і як її виправити. Я обираю той шрифт, який мені подобається, роблю його жирним і починаю збільшувати. Зверніть увагу, збільшуємо текст, збільшується і висота рядка. Бачите, і таблиця перескокує. Нічого страшного, що ми робимо? Ми продовжуємо збільшувати до того розміру, який нам би подобався. Ну, я б зупинилась ось тут. Тепер я скопіюю формат, одразу перенесу його на усі комірки у таблиці, виділю всю таблицю і зменшу висоту, щоб у мене все помістилося. Продовжимо заповнювати таблицю. До речі, якщо ви не знали, то між комірками можна пересуватися за допомогою клавіші Tab, табуляція, та стрілочок вверх-вниз, ліворуч, праворуч на клавіатурі. Можна змінювати фон. Наприклад, дні, які не стосуються передноворічного місяця, тобто грудня, я зроблю не таким великим шрифтом, не жирним і, можливо, все в тих же властивостях таблиці оберу меню «Колір». Можна зробити світло-сірий фон, і це буде виглядати так. А дні, які мають стосунок до грудня місяця, можна виділити якимось яскравим кольором.
Але мені більш подобається, коли фон залишається білим. Проте я зроблю текст яскраво червоним. Отаким чином. Попрацюємо з межами таблиці. Виділяю табличку. Можна змінити колір межі таблиці. Зроблю його червоним і збільшу товщину. А є ще один спосіб. Ми виділяємо табличку і скористаємося інструментом редагування таблиці. Якщо у вас їх тут немає, натискаємо три крапочки і ось вони. Опції таблиці і інструменти форматування таблиці. Оберу межі у вигляді крапок, збільшу товщину, попереднє було краще. І я маю от такий, як на мою думку, більш святковий вигляд меж таблички. Але я забула позначити дні тижня. Як же мені додати ще один рядок або стовпчик до вже існуючої таблички? Щойно ми з вами клацаємо у будь-який рядочок, у будь-яку комірку, у нас зверху з'являється або збоку такий інструмент. Плюс це вставити один стовпчик ліворуч чи праворуч, бачите? Далі ми можемо використовувати фільтри, тобто сортувати дані, але це нам зараз не потрібно. Ну, і, звісно ж, можемо рухати рядки і колонки, змінюючи їх місцями. Нам це зараз не потрібно. Так само і збоку має з'являтися така сама панелька, але ми вийшли за межі полів аркуша, тому не з'являється. Як же нам додати рядочок? Виділяємо правою клавішею миші і вставити рядок вище. Зазначаємо тут дні тижня. Навмисно зроблю їх маленькими. Так, зменшу. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Обираю шрифт, але ж треба зробити їх усі прописними. Заходжу у формат, текст, великі літери, усі слова з великої літери. Так? І тепер вони всі великими стали. Виділяю, заходжу в параметри властивості таблиці. І що я роблю?
Колір фону я хочу зробити червоним, а сам текст я хочу зробити білим. І зменшу розмір клітинки. Трішки зменшу розмір. Тепер я маю отакий календар. Зменшу масштаб аркуша, щоб побачити його повністю. Трішки подумавши, я додала другий симетричний малюнок вниз. Мені здається, так виглядає набагато краще. Можливо, ще можна посередньо додати 20-24 або зображення ялинки, подарунка, але мені здається, це буде вже занадто. На наступному уроці, коли ви вже підготуєте отакий шаблон аркуша календаря, ми перетворимо звичайний календар-планер, який у нас вийшов, на адвент-календар.